Всім привіт! Сьогодні пропонуємо вам на продаж квартиру у ЖК Parus Smart з дизайнерським ремонтом.
Почнемо з кухні. Кухня студіо обладнана усією побутовою технікою, додатковою витяжкою та аудіосистемою у стелі і міні-барною стійкою. Тут передбачена обідня зона та робоча зона з неймовірним виглядом на місто. Далі у нас спальня з великим ліжком, місткою шафою та косметичним столиком. З спальні потрапляємо до відпочинкової зони. Тут є розкладний диван, монтований телевізор та біокамін для ваших затишних вечорів. Далі по коридору в нас містка гардеробна з підігрівом підлоги. У ванній кімнаті також підігрів підлоги, величезне дзеркало на стіну, просторий душ з монтованими поличками, інсталяція, пральна та сушильні машини.